Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати посилку з iHerb. Як ви бачите, я вже трошки зі світлом, але все-таки я не вмикаю свої потужні софтбокси, оскільки немає такого надлишку енергії в нашій системі, тому економлю. Ця посилка невеличка, якщо подивитися, тому я швидко розповім, що до чого. Ось так посилка виглядає всередині. Перший продукт – це масло чайного дерева, п'ятнадцять мілілітрів. Як ви бачите, воно дуже класно запаковане, тобто, ну, навіть якщо воно протече, то воно не замастить все інше в посилці. Це прекрасно. Ось так виглядає упаковка. І, до речі, перший раз беру саме від Artnaturals. Тут п'ятнадцять мілілітрів. Я думаю, що непоганий варіант з, від природи для вас. Чи це масло саме з чайного дерева з Австралії. Наступний продукт – це карі в вигляді порошка. Пудри це від California Gold Nutrition, тут сто шістдесят один грам. Я думаю, що надовго вистачить, люблю додавати, коли готую дещо. Я знаю, що у них непогана якість, доволі великий об'єм, але я думаю, що я його використаю. Ось такі набори вітамін взяла. Один варіант – це для себе, один раз в день, мультивітаміни для жінок, шістдесят таблеточок. Що мені сподобалося, що тут не сильно велике перевищення добових норм мікроелементів, і є там органічні ще фрукти і овочі. І ось цей стандартний варіант для батьків беру, їм це підходить. Зараз беру таку меншу упакування, бо є по двісті п'ятдесят таблеток. Їм нормально, нема ніякого поганого відчуття після прийому цих вітамінів, тому я дуже рада, що їм підходить. І, в принципі, ціна тут не прямо не сильно така висока. Наступне – це гель алое від Mill Creek Botanicals. Тут дев'яносто дев'ять відсотків саме алое вера, для того, щоб захищати вашу шкіру після сонячного впливу на шкіру ту ж саму. двісті тридцять шість мілілітрів. У мене такий же самий варіант був, і нещодавно він закінчився, тому замовила, і доволі класний варіант, гарний гель, його надовго вистачає, і, ну, в принципі, склад тут теж непоганий. Основне – це не зберігати його на сонечку, ну, під сонячними прямими променями. Постійно замовляю, коли дуже гарні акції. Це є дезодорант від Real Purity. Його надовго вистачає, він реально адекватний, допомагає захищати від запаху поту. Рекомендую, і цього разу я взяла з доволі гарною знижкою, і, в принципі, ціна така була адекватнішою, ніж завжди. І стандартно Sambucol, скоро вже сезон буде такого не сонячного <laughs> варіанту, да, вже осінь буде скоро. Взяла для батьків, оскільки у них вже вони закінчилися. Класний варіант, Для того, щоб допомогти організму перебороти перші ознаки простуди, чи коли ви там дуже сильно замерзли. Класний варіант, п'ятнадцять штучок, і вони дуже класно шиплять і дуже смачні. В принципі, це все, що я замовила в цій невеличкій посилочці. Дуже класно мені пощастило, що була шалена знижка, там щось порядка двадцяти п'яти чи тридцяти відсотків, коли набираєш на певну вартість в корзині з цього сайту. Цікаво, чи чимось ви з цього користувалися? Якщо так, то що ви скажете про ці продукти? І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!